Цикл відео «Премія Дарвіна». Випуск четвертий. Людська дурість справді не має меж. Коли здається, що бачив уже всі можливі безглузді вчинки, завжди знаходяться нові відчайдухи, які готові позмагатися за сумнівну нагороду – премію Дарвіна. Олівер Лі. Вибухова пігулка. Пізній вечір. У порожній лабораторії втомлений хімік Олівер Лі допрацьовує останній експеримент. Його доймає головний біль. Тож Олівер тягнеться за знеболювальним. На столі якраз лежить капсула, яку він приймає за пігулку від головного болю. Не вагаючись, він її ковтає і запиває водою. Але полегшення не настає. Навпаки, за кілька хвилин хімік відчуває дивне тепло і поколювання десь глибоко всередині. Насправді, Олівер зробив фатальну помилку. Переплутав рятівну пігулку із зовсім іншою капсулою. На його нещастя, та містила не ліки, а нітрогліцерин, надзвичайно нестабільну вибухову речовину. У теплому, кислотному середовищі шлунку капсула перетворилася на справжню бомбу уповільненої дії. За мить всередині Олівера прогримів вибух. І хімік фактично розніс сам себе зсередини. Він пішов з життя гучно, у прямому розумінні слова. Принаймні, головний біль його більше не турбуватиме, як і, власне, будь-що інше. Так безглуздо обірвалася кар'єра талановитого науковця. Олівер Лі посмертно поповнив сумний список лауреатів премії Дарвіна, випробувавши на собі власноруч створений вибуховий пристрій. Він буквально пішов з грюком, залишивши після себе історію, від якої і смішно, і моторошно. Майкл Сміт. Швидка розморозка.
Майкл Сміт – типовий американський домогосподар із трохи завищеною самооцінкою типу «Я майстер на всі руки». Одного дня він вирішив розморозити старий холодильник. Але замість того, щоб просто вимкнути його з розетки і дати час теплу зробити своє, Майкл вирішив прискорити процес. План був простий і, як йому здавалося, геніальний – увімкнути потужний фен і направити гаряче повітря просто на лід. А щоб дістатися до задньої стінки морозилки, поставити драбину і залізти зверху. Ну, щоб контролювати процес е, з висоти. Усе було б нічого, але фен працював через подовжувач, який лежав на підлозі, на яку натекла вже вода. А сам холодильник усе ще був увімкнений у розетку. Гаряче повітря почало топити лід швидше, ніж Майкл очікував. Вода поширювалася по підлозі, подовжувач почав іскрити. У найменш вдалий момент Майкл послизнувся, втратив рівновагу і впав з драбини. Бац! Одразу отримав електричний удар. Мокра підлога, вода, подовжувач, розетка – класичний набір смерті. Коли приїхали медики, холодильник стояв спокійно, фен був ще теплий, а Майкл уже холодний. Так Майкл Сміт посмертно став лауреатом премії Дарвіна за спробу прискорити процес, який ніколи не вимагав жертв. Стівен Стенгл. Людина, яка засудила сама себе. Хто при здоровому глузді подав би до суду на самого себе? Здається нереальним, але підприємець на ім'я Стівен Стенгл зробив і це. Одного дня Стівен опинився у скрутному становищі, значною мірою з власної вини. Замість визнати помилку, він придумав геніальний план подати позов проти самого ж себе, сподіваючись через судову тяганину виграти гроші.
Сказано, зроблено. Уявіть картину. Слухання справи Стівен Стенгл проти Стівена Стенгла. Абсурд. Ще пак. Фактично одна і та сама людина була і позивачем, і відповідачем одночасно. Стенгл найняв дві команди адвокатів, одну, щоб представляла його інтереси як постраждалого, іншу, щоб захищала його як обвинувачуваного. Він оплачував обидві сторони зі своєї кишені, сподіваючись, що в результаті отримає солідну компенсацію від страхових виплат чи фондів власної компанії. І ось рішення оголошено. Суд постановив стягнути зі Стенгла як відповідача кругленьку суму на користь Стенгла як позивача. Стівен тріумфував, він виграв справу. Ось тільки радість тривала недовго. Компенсацію мала виплатити його ж власна компанія. Тобто гроші переклали з однієї його кишені в іншу. Ба більше, значну частину коштів з'їли судові витрати і гонорари двом командам юристів. Фактично Стенгл сам собі заплатив за позов і довів власну фірму до банкрутства. Він фінансово знищив сам себе на законних підставах і з печаткою суду. Звісно, звісно, офіційним лауреатом премії Дарвіна Стенгл не став, адже залишився живий і його гени нікуди не зникли. Але якщо б існувала нагорода за економічне самознищення, Стівен отримав би її обов'язково. Марія Лівінгстон. Фатальне селфі. Епоха соцмереж диктує свої тренди, і гонитва за екстремальним селфі вже не раз ставала фатальною. двадцятидвохрічна блогерка Марія Лівінгстон, на жаль, не взяла цього до уваги. Вона жила заради яскравих кадрів і тисяч вподобайок, часто ігноруючи техніку безпеки заради вдалого фото. Одного разу Марія вирішила вразити підписників видовищним селфі з висоти. Рано вранці вона піднялася на дах вісімнадцятиповерхової висотки, де розгортався приголомшливий міський краєвид. Звісно, просто сфотографуватися в безпечній частині даху їй здалося недостатньо ефектним.
У гонитві за кращим ракурсом блогерка перелізла через огорожу і вийшла на самий край даху, балансуючи над прірвою. Вона захоплено позувала на фоні міста, тримаючи телефон у витягнутій руці. Ще один крок назад і... Дівчина зривається з даху. Вона падає на асфальт біля підніжжя будинку. Шансів вижити не було жодних. Її останнє селфі так і залишилося несфотографованим, а телефон розбився неподалік. Трагедія. Так, але й дурість також. Марія стала черговим доказом того, що гонитва за лайками може завести занадто далеко. Том Хопкінс. Смертельний контакт. Том Хопкінс був електриком, і саме того дня він мав підключити високовольтну лінію електропередач. За інструкціями він мусив спершу знеструмити лінію і скористатися захисним спорядженням. Але Том вирішив не гаяти час на зайві формальності. Він самовпевнено поліз на опору і взявся голими руками за дроти, що все ще перебували під напругою. Тисячі вольт миттєво зробили свою чорну справу. Яскравий електричний спалах і бах! Тома відкинуло ударною хвилею, немов ляльку. Він пролетів униз кілька метрів і гепнувся об землю під стовпом, будучи уже мертвим до цього часу. Усі запобіжники згоріли, околиця опинилася в темряві. А на опорі залишилася обвуглена мітка. На мить Том засвітився, як новорічна гірлянда, але то було останнє світло у його житті. Загинув він миттєво, що втім було цілком прогнозовано. Таким чином Том Хопкінс поповнив ряди переможців Дарвінської нагороди. Його історія стала наочним прикладом того, що електрика не прощає дурості.
Ось такі вони п'ять історій, які доводять просту істину. Якщо кинути виклик здоровому глузду і законам природи, природа переможе. Природній відбір діє беззупинно, найнеобачніші рано чи пізно стануть його жертвами, добровільно очищуючи людський генофонд від своїх генів. Тож бережіть себе і свій здоровий глузд, не давайте дурості брати гору, інакше цілком можливо, саме ваша історія поповнить наступний випуск премії Дарвіна. Мало не забув. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити.